Бог, Бог. Бог стоїш прям.
Аполлон.
Аполлон, да. Заїхали опять в Диканський ліс, ось яка краса. Їздили в гості, так сказати. І в гості, і не в гості. Та їдемо назад та заїхали в Диканський ліс. Думала по телефону там подивитися, воно нема тут інтернету. І оце таке зона така аномальна, да.
Тут зона така.
І оце опять вам ліс ось диканський. Красота яка. Нема лучше, ніж природа. Нема лучшого віддиху, чим даже.
Немає.
Що це, чи розстроєний, чи що?
Ні, нічого, нормально все.
Нормально, вон бачиш, які свині бутилочки. Ну це не можна його викинути. Оці бумажки, оце мусор. І заасфальтували, зробили все, да, вроді.
Ну, для людей.
Блядь, заїжджайте, віддихайте, віддихніть, постійте, подумайте, в ліс зайдіть. Ні, загадили вже. Тоже. Да, що ми хочемо? Та ж, що ми хочемо, то і маємо. То не Аня? Та ні, бо то мені показалось далеко.
Це, це джип, ну цей.
Угу.
Широкий.
Понятно. Хто зна про що відео? Мабуть, не про що. Показуємо, чим ми самі любуємося. Небо ось яке сьогодні. Полтавщина, Полтавська область. Тут трошки ось Диканька, це Диканський ліс. І це і з тої сторони Диканський ліс. Такий ліс і дубовий. Да, дуби ото з тої сторони, да, Юр? Дуби?
Ну, ще невеликий.
Ну да.
А от там, помниш, біля церкви як?
Ну да, це ж він туди і йде, цей ліс, і він до тієї церкви, яка вона?
Да. Миколаїв.
Миколаївська, що Миколу Гоголя там чи що.
Да.
Да.
Ну, це так розказували, що у Гоголя в сім'ї рождалися, ну, хлопчики не могли родити хлопчика вони.
Угу.
Умирали хлопці.
Угу.
А дівчатки вроді живі були.
Угу.
І ось ото мати, да, мати їхала, вони їхали каретою, чи там яка там тележка, чи що там було.
І вона ж вимолила тут. Угу.
Проїжджали, вони заїхали це сюди в церкву цю і молили ж ото, просили, щоб сина Бог дав.
Угу. Угу.
Оце ж Микола Гоголь родився.
Це не конопля росте. Я й не, да.
Ну, похоже на коноплю.
Похоже.
Ну, я не.
Я сама не розумію, ну вроді як по телевізору показують, то щось примерно таке. <laughs> Це що, політика партії.
Ой, як ти думаєш, що б дасть Трамп?
Це ж все, завтра, за 15 число.
Ну, в п'ятницю, сьогодні 13.
А вроді, ну, значить, післязавтра.
Післязавтра. Ну, в п'ятницю, я знаю, що
Ну, що я тобі скажу? Це те ж саме, що у ступі воду товкти. Я щось так думаю.
ні про що.
Ні про що.
Ну як, про щось.
Ні, ну, да.
Ігри ведуться якісь, це понятно.
Для України, я думаю, поки що нічого не буде.
Ну, для простих людей, да. Да.
Може, щось колись поміняється, але поки що, я думаю,
Юр, колись все щось міняється.
да.
Не буває так, щоб не мінялося, понятно, що все міняється, тільки коли міняється і як міняється.
Да, все колись закінчується. Вон у Франції була столітня війна. І там 100 років англічани з французами воювали.
Та ти що, ми видержимо. Ми видержимо, якщо 100 років.
Та ні, не буде 100 років воно просто йти.
Не ті війни зараз.
Да, не ті війни.
Мабуть, я так думаю.
Да, конечно.
Не ті війни зараз. Ну, взагалі, радійте життю. Он коментар написали, зараз відкрию, якщо відкриється, бо тут не цей. Навіть не знаю, хто це написав. Ось, вайбер за мною телефон. Зараз. Даже не знаю, хто написав. Зараз, якщо зможу відкрити. Почитаю. Ми з чоловіком прочитали, чуть не просльозились. Це в мене не ті очки, Юр.
Ну, на,
Дай мені свої, бо це в мене аж розмивається все.
попробую моїх.
Ну, так думаєш, одна людинка. Ось коментар, щоб понімали, номер телефону не показуватиму. Щас, доброго дня, дуже вдячна за підтримку. Мені мало слів, щоб виразити вдячність. Ось я вам так наведу. Щоб виразити вдячність, натхнення жити і говорити. Десь опертись хочеться, бо спина болить. І творити. Не знаю, звідки сили, але все добре. Ще раз дякую за помилку. Ну, це якусь помилку, видать, допустили. Воду вилила, як написали. Всього вам доброго. Чорнобривці неймовірні, в цьому році гарні і в мене на городі. Надихають любити все, що ви підказуєте. Природу, хай вам Бог сторицею дарує все, що вам хочеться. Люблю родину. Люблю вашу родину. От. Ось таке. І повірте, приходять такі сообщення, не тільки гімно пишуть в коментарях, а приходять прям.
Давай сюди його.
Та я ж хочу виключити його. Я ж хочу закрити його. І такі коментарі приходять, і
В більшості такі.
В більшості такі, да. Ну, нікому й не треба, нам треба, чи мені це треба. Ну, в то же время, от вам карти, карти, карти Таро. Чи це гріх, чи це не гріх, чи це два гріха. А через карти, через ту саму чистку, через свічку, яку людина отримала, якесь вона отримала натхнення, вдохновення, так сказати. Може, щось не, може, знаєте, як в житті нічого вже не радує людину. І вона получає от з цим, як друге дихання відкривається. І слава Богу. Я радію, дуже цьому радію, якщо ви пишете такі. Так що такі діла. Хто зна, гріх, ні, чи не гріх, чи два гріха. От ліс, не хочеться аж їхати. Не хочеться відтіля їхати, Юр. Таке прям, знаєш, аж такий запах. Аж дихається. А в сосні важче дихається. Важче. А воно там, кажуть, чи перенасичення як кислороду йде. Понімаєш, дуже багато там як кислороду.
Та я думаю, тут немало.
Ну, не знаю, ми ж туди за всередину не заходимо. Ми, може, ось машинами тільки дихаємо. Їздять, вон такі торбинки в нас ззаді висять в машині. Вон, і ось висять торбинки які. На удачу, на щастя. То пахучки, щоб не думали, що щось якісь чари висять.
Шутка.
А ні, не тут, у нас там в тій машині рябіни.
Да, із монастиря.
З монастиря як засохла вже рябіна, ну лежить отак у дверках рябіна, вирвали.
Вже засохло.
І так вони. Так що любіть природу, любіть, любіть, любіть. Через природу будете любити усе. Тобто природа — це природа. Земля, ліс, все на світі — це природа, і її треба любити. І вона нас буде любити все, бо люди під'їхали, щоб не це зробила вчора ногті, ось такі. Хотіла не таким кольором, <laughs> але вона почала красити. Кажу, що вона може стерти два пальця накрасила. Кажу, ні, ні. Хай буде такий, а на слідуючий раз другий буде. Такий вона зробила мені манікюр, така більш слива. Під сливу, чи Бог його знає. Зараз поїдемо, поїдемо. Яйця візьмемо. Позвонила ж до жінки, каже, що є яйця. Поїдемо, скільки подивимося, буде, ще будемо проїжджати, подивимося. Ой, спина.
Ну, така
Подивимося на картошку, фіолетову картошку хочеться. От є така фіолетова, вона як чорнильна прям картошка. Така піщана. От ми, не знаю, бо в кожушках, да, ну, в мундірах.
Ну, в кожушках.
От вона в мундірах, це непередаваема вкуснота, та картошка. І там була в Будищах жінка, якої ми брали.
Угу.
Що так небагато, от ми іменно її держали для, ну, мундірах, чи як там називається, в кожушках, в мундірах ми її варили.
А це їхали, нема в неї. Ну, зараз будемо назад їхати, подивимося. То такої картошки не треба, син казав.
Десь.
Вибрали чи 120 відер, чи скільки він казав. Та да, да, багато вибрали, то дадуть картошка.
Да, щось таке.
А такої б купили трошки, ну, така, щоб в мундірах от зварити. Добре. Та зараз домашніх яєчок заїдемо, візьмемо собі та Ані, якщо там багатенько. Та ну скільки б не було, поділимося. У Максима там у них свої курочки ходять, єсть. А доця вони колись і питали, чи ви берете, а хороші яйця ми беремо.
Такого.
І ціна непогана. Ну, яйця хороші, свіжі.
Ну, подивись, поїхав з велосипедами.
Ага, велосипедом, бачу, бачу.
Це ми його вже не раз бачили.
Це як ми в Зіньків їхали, мова.
Вчора бачили ми його двічі.
Ну, відкриш.
А сьогодні оце ж теж ще побачили. Видно, люди вертаються додому.
Да, може, може, може.
З дачі. Десь.
Хто написав коментар, навіть ще не відповідала, номер бачу, навіть не бачу, хто там ім'я.
Ну, ми теж щасливі, що чимось допомогли людям.
Конечно, конечно. Вся наша сім'я щаслива, понимаєте? І не обов'язково помощь — це гроші великі. Є помощь, дійсно людина потухає, а потім пише, що да, що все нормально, все от якось поборола ситуацію, і слава Богу.
Моральна помощь. Ти бачиш, груша, по-моєму, це.
Всякі шльопанці.
Кажу, груша, бачиш, ото? От нахилена, нахилена.
Бачу. Я бачу, я думала, то яблуко.
Я оце тільки те. Чи яблуня, чи груша, да.
Я думала, що то яблуко. Воно то.
А мені по стовбуру таке, як груша.
Та може і груша.
А може й груша, а може яблуня.
Ні, не бачу.
Бачимо, щось висить аж.
Ні, не бачу. Я бачу, що якісь.
Плоди є.
Подивимося, зараз будемо їхати, глянемо. Так що такі діла. Все, відео ні про що, понятно. Таке ні туди, ні сюди. Ну, захотілося на цьому місці чогось зняти відео. Зараз глянемо картошку, не спіши, як їхати, навіть.
Ні, я не спішу.
І поїдемо. Яйця візьмемо заразом, поїдемо до доці. Там в них теж щось з кришею роблять. Треба. З'їздимо. Та отак воно. Життя й проходить. Все. Здрасті не казали, поки кажемо. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.